Лимони можуть використовуватися для створення простої батарейки. Їхня кислотність дозволяє генерувати електричний струм, якщо вставити в лимон цинковий і мідні електроди. Склад крові на дев'яносто п'ять відсотків схожий на апельсиновий сік. За вмістом води, мінералів та кислот апельсиновий сік майже ідентичний людській плазмі крові. У стародавній Греції лимони вважалися розкішшю, і багаті люди використовували їх для організації кулінарних або ароматичних змагань. Апельсин – це гібрид, створений людиною. Він виник унаслідок схрещування помело і мандарина. Його історія сягає кількох тисяч років. Мед, виготовлений з нектару квітів мандаринових дерев, має надзвичайний аромат і смак. Це один з найдорожчих і найрідкісніших видів меду.